Один фермер загубив свій годинник. Хоча годинник не був якимось дорогим, але він був цінний для нього, тому що це був подарунок його коханої дружини. Після довгих пошуків фермера вже почала покидати надія, що він колись таки знайде свій годинник. І тут юрба хлопчиків, які гралися неподалік, вирішили допомогти цьому фермеру і зголосилися знайти його втрачений годинник. Фермер пообіцяв їм винагороду, звичайно. Після довгих пошуків безрезультатно. Годинника так і не було знайдено. І один хлопчина вирішив попросити ще один шанс. А чому б ні? Чому б не спробувати, подивився фермер на того хлопчину. Тим паче, що дитина видавалася дуже щирою. Через деякий час, на велике здивування фермера, хлопчина вернувся із годинником у руках. Як тобі це вдалося? А я нічого не робив, відповів хлопчик. Я просто сів і слухав. І в тишині у стозі сіна я почув цокання годинника. Дорогі, деколи, щоби віднайти Господа, не потрібно багато говорити. Треба просто сісти і слухати. Бог нам дав два вуха і один рот, для того, щоб ми менше говорили і більше слухали. Святий Августин у своїй праці «Сповідь» каже так: «Доки я не пізнав тебе, Господи, я дуже багато говорив, але зараз я постійно слухаю. Слухати Господа – це великий дар.